О, совєтське качество. Зараз такого не роблять. дев'яносто копійок. В чому різниця між гравером за п'ятсот гривень з AliExpress і за чотириста, щоб ти в мене, підписник, не лоханувся і зробив свій правильний вибір. Комплектація до кожного гравера різна. Хтось там мені писав набір стоматолога. Дивіться, які абразивні матеріали. Так я вам скажу, що ось цей дешевший найкраще підійде для стоматологів. Якраз в зубах добре сверлити. Як згадав, то аж мороз пішов по шкірі. Дивіться, які ось тут ці штучки, а тут вони значно менші. Тут до цього все воно якесь маленьке і менше сверлів. Тут, бачите, більше йде сверлів, там менше. Тут йде один диск для пластику, тут їх ціла жменя. Тут йдуть ось такі диски, як на болгарочку. А ще ось по типу теж ніби як диск на болгарочку, але він якийсь дуже мініатюрний. Я не знаю, що не можна різати, пізніше покажу. Також, дивіться, ось такі йдуть шкірки. Вони різної зернистості, певно, від ста п'ятдесяти до двохсот двадцяти, орієнтовно так по відчуттях. Ось такі от штучки, щоб щось підчистити. Хто загубив тампона? Признавайтеся. Так, ось таке воно, бачите, войлок тут такий, а тут войлочок ось такий. Ніби однаковий, фіг його знає. Коротше, підписник, зараз я тобі все включу і покажу. Кожен гравер має три швидкості і блокування шпинделя, щоб можна було щось зняти і поставити. Порти на зарядку мікро ю ес бі. Батареючка тут у нас сімсот міліампер. І ось, будь ласка, перша швидкість, друга і третя. На третій швидкості п'ятнадцять тисяч обертів. І заряджатися буде орієнтовно дві-три години. Дуже довго. А тепер ось цей дешевенький. Ну, такий собі, ніби як іграшка. Я так розумію, що їх в основному використовують для якоїсь реставрації. Дивіться, бачите, яка ручка <laughs> відкопав таку. А ну, погнали. Ну, на першій швидкості слабенько дуже. Ну, а ну давайте другу. Ну, прикольно, да, щось там навіть чистить. Дивіться, щось навіть та й чистить, йо-моє, якщо третя швидкість. Звук такий, ніби муха потрапила в павутину до павука. <laughs> Дивіться, йо-моє, ціна двадцять вісім копійок. Ху-ху, совєтське качество. Такого зараз не роблять за двадцять вісім копійок. Ох, йо-моє. Воно на першій швидкості дуже йому важко. А ну давайте третю одразу. Ой, мені точно нагадує стоматолога, як він оце сверлить зуби. Ну, стає, я не знаю, чи воно так має бути, чи що, но знімає, дивіться, як добре, знімає, як має бути. Тобто, якщо не тиснути, То працює воно непогано, дивіться, як вичищає. По потужності цей має бути потужніший. Да, цей дійсно потужніший. Тут навіть мови немає. Цей лупить як має бути. Я не знаю, що можна робити ось цим абразивним кругом, тому що метал ти ним не будеш різати, потужності не вистачить. А ну ще одне совєтське качество. Йо-моє, навіть іскри йдуть. Да, воно шпарить як має бути. Підчищати вистачає з головою, а різати буде? Ні, різати, на жаль, не буде. Дивіться, як швидко. Без жодного монтажу, без пришвидшення. Ну, прикольна штука, щось десь реставрувати. Навіть якщо поставити першу швидкість для якихось делікатних робіт, ну він таке не тягне, йому треба максимальна швидкість. Та, полірує її. Реально полірує, дуже класно. Взяти пасту, та. О, совєтське качество. Зараз такого не роблять. дев'яносто копійок. А стабільність яка була, да? Ну, шпарить як має бути. Дивіться, як фарбу знімає. А фарба то ще совєтська. Качественна. Та. Однозначно годна штука на господарстві. Мені от що подобається, інколи треба ось такої штучки. Є такі сверла тонесенькі, як волосини. І десь ними треба просверлити, а тут, дивіться, все ось, будь ласка, поставили собі ось тако. Раз, закрутили, заблокували шпинделя. Ось. І ним буде набагато зручніше, ніж шурупокрутом. Можна виконувати, ну, дуже делікатні роботи. Ну ось, будь ласка, сто відсотків після мого відео ви ось цей не будете брати. В нього потужності не вистачає.
Бачиш, як сверлить? Ну, дуже важко. А якщо притиснути, то він просто стане. Все, став. <laughs> Бляха, як тепер спинити його? <laughs> Ну, коротше, підписник, ти зрозумів, що ось цей він слабенький. Я зараз розберу і покажу, що знаходиться в кожному всередині. Якщо ти додивився до цього моменту, то не забудь поставити вподобайку, тому що стараюся для тебе, щоб ти зробив свій правильний вибір. Батареєчка сімсот міліампер по типу шістнадцять триста сорок, два і п'ять ватт години ємність цього акумулятора. Маркування двигуна, ось, будь ласка, сто вісімдесятий двигун, три і шість вольта, дивись, навіть самі свіжий, двадцять четвертого року, нуль восьмого місяця, десятого числа. Уявляєш, навіть як все круто зробили з підшипником, зі всім, з блокуванням шпинделя. Якщо в цьому двигуні є щітки, то буде жити довго. А якщо немає щіток, то йому прийде капзда дуже швидко. Дивіться, ось така платка. А тепер дивимося ось цей. Тут немає жодного маркування двигуна, да і сам двигун він виглядає дешевенький. Акумулятор нікель, марганець, кобальт, триста вісімдесят міліампер, один і чотири ватт година. До речі, ці акумулятори вони також дуже хороші, тому що тримають високі токи. Ну тут ємність дуже маленька. Плата, вони бачите, яка платка така сама, в принципі, підшипник, ну все те ж саме блокування шпинделя, тільки двигун трішечки гірший, напевно, менше в нього обертів. І акумулятор не видає ту потужність. Чекаю, підписник, на твої розумні коментарі, який все ж таки гравер буде найкращий. Від акумулятора чи від мережі ось така здоровенна байда, як болгарка. По відео ти вже зрозумів, що ось цей брати не потрібно, тому що він і слабенький, і комплектація дуже мала. Хоча дивися, я от не помітив, я тобі казав, що є свердло на таке, як волосинка. Ось, будь ласка, <laughs> таке, як волосина. Що ним робити можна? От фіг його знає, а воно є. Я вважаю, що цей нібито має також право на існування, тому що він для більш мілесеньких робіт, но все ж таки я рекомендую взяти ось цей. Взяв собі і не парися.